Всім добрий день підписчикам, гостям мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня двадцять другого году. Хочу показати, який вже вес набрали гуси. Ну, звісно, не живий, а будемо важити його тушку. Уже, звісно, колодочки проходять. Ну, ще трошки є тут колодки. Ну, вже так, в принципі, заканчується. Вже він должен набирати вес, гуси. Ну, ще приморозків особо немає. Я думаю, через місяць, через два вже будуть вони трохи важчі. Ну, так як вже трохи колодки пропадають, то починаємо їх трошки вже різати собі і їсти. Тут ось тушка, вона без, нема в неї лапок, кончиків з крилів пообрізали і всередині ось витягли з внутрішності. І зараз зважимо. Так, я сьогодні сам, ніхто не допомагає, то сам ложу так. п'ять кілограм получається тушка, без нічого, чисто, ну, я имею в виду без лап. Ну, такий собі результат, я не сказав би там прям, ну, такий середнячок. Є там в мене і по вісім кілограм тушки, ну цей такий, або може ще не сильно набралось весу. Бо я важив вісім, тоді вже були вже зима. Перед туди далі перед Новим годом, то вони, звісно, саме лучше набирають вес. Зараз зважимо, що тут, скільки вийшло жир, печенка, пуп і жир. Так. Тарелка, конечно, важка. Наверное, пів кіла десь в цій тарелке. Ну, получается, пуп, жир, півтора кіла. Ну, нехай тарелка десь, я думаю, пів кіла. Сейчас я її можу зважити. Сейчас висиплю, скільки важить тарелка. Так. Да, шістсот грамм, шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят грамм важить тарелка. Ну, вже можна починати різати. Главное, що колодочки вже попропадали. Трохи ще на шиї. Ну так, більш-менш вже тушки красиві.
Вже вечір. Наїлися вони. Хто ще їсть кукурузу. Ну, так вони виглядять уже. Ну, ще, звісно, пір'я з них летить, ще линька. Ще пір'я є. Ну, так уже більш-менш можна різати. Гуськів. Кому нравиться або хоче. Зараз сезон на племінних. Тобто можу продати племінну гуску або гусака. Стоїть буде як десять гусенят. Одна гуска, я вважаю, хай там примерно вона вилупить, хай даже сорок яєчок, хай із них вийде двадцять гусят. Я вважаю, з одної гуски десять гусят. Так як в цьому году вони по триста гривень, то виходить одна гуска три тисячі гривень. Поки ще сезон. Кому надо, пишіть, є Viber або на каналі. Я нікого не заставляю їх купувати. Це все по бажанню. Щоб сказати, там бізнес на них великий, ну, не, не особо. Я б не сказав, що на них там можна озолотитися, чи там шикарний бізнес. Ну, якщо їх, звісно, держать там тисяч п'ять штук, то да, їх буде вигодно і було б хорошо над великим количеством. Ну, так як я мало держу, то мій прибуток — це те, що я не купляю м'ясо. Я думаю, це вже нормальний прибуток, якщо не купувати м'ясо. М'ясо зараз самі знаєте. Домашній гусь десь буде гривнів двісті за кілограм. Це саме дешеве. Ну, я м'ясом не продаю. Я продаю яйця, гусят і отак племінних. Можу вибрати із молодих. Тут уже їм уже десь приблизно півроку. Оце вони так виглядять. Такі гусята. Півроку. Весною вже вони почнуть нестися. І виходить ціна одної гуски три тисячі гривень. І так само буде і гусак, теж три тисячі гривень.